Ти така неймовірна у мене, десь тендітна, десь мужня і сильна. І нехай хтось там мріє про тебе. Ти була, є і будеш вільна. Ти закохуєш в себе натхненно, посміхаєшся ніжно і тихо, лише в тебе так добре і тепло, хоч зазнала вже скільки лиха. Самостійна, красива і горда, непокірна, як гірські ріки. Я не бачила ще більш хоробрих, ти була така споконвіку. Пахнеш хлібом і рідним домом, яблуневим весняним цвітом. Ти прекрасна у кожну пору, заявила про себе світу. Моя сильна і незалежна, хай там що, а ти маєш літати, і любов до тебе безмежна. Україно, тебе не зламати.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна.
В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю.
Я українець. Є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Шануй державні символи і пишайся, що ти українець.
Зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Усіх громадян з Днем Конституції вітаємо! Мирного та щасливого життя бажаємо! Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.
З головним святом країни вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай у кожному домі панує щастя і любов. Нехай Україна процвітає знову і знову.
Гей, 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 гей.
Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, хочу право мати завжди все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груді. Я українець, був ним, є і буду.
Дотримуйтесь української Конституції. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Це моя Україна.